Добрий, чуйний, постійно допомагав. Вже навіть не жив своєю дружиною. Заїжджали ми до нього, провідували. Приїжджав до нас в гості. Був дуже добрий. Коли він перший раз поїхав на Рівно, на полігон його не взяли, бо це брали на Азов його. Він вернувся. Я зустріла його з поїзда. Другий раз, коли він їхав, це він вже їхав на війну, його взяли. Також я буквально три хвилини з ним поговорила біля поїзда. Я верталася з Волочиська. Останній раз я його це бачила, телефонував, але нічого не розказував. Казав, все добре, прийду з перемогою, скоро закінчиться війна. Він був в АТО теж. Він був шофером в АТО, не пам'ятаю, в якому році. Він возив двохсотих і трьохсотих. сьомого січня він пропав безвісті, кума подзвонила. Я не пам'ятаю вже. І рік минув, як він безвісті пропавший був. І вісімнадцятого січня вже сказали, що знайшли по Д Н К його. Розпізнали. Він був такий спокійний, врівноважений, ввічливий. Постійно запрошував в гості, казав, кума, будеш заїжджати. Дуже добра людина.
Доброзичливий, вічливий, культурний, вихований чоловік. Він багато що розумів, що вмів, і водієм був, і чертежі читав, і варив, і металеві конструкції створював, допомагав. Він багато де працював. І теплотраси робив, і ангари строїв. Працьовита людина була, розумна. Як друг, то взагалі просто в будь-яку минуту ти до нього зазвониш і помощь чим міг, ніколи не відказав би.